Доброго дня! Сьогодні я хочу провести тренування МФР, розповісти вам, що це за тренування, як часто я їх використовую, та розказати про базові речі, базові вправи, основи цього тренування. Ну що, будемо приступати. Для того, щоб провести тренування МФР, взагалі, що таке тренування МФР? МФР – це м'язово-фасціальне розслаблення. Кожен з нас має фізичну нагрузку. Хтось займається спортом, якимось різними видами спорту, скажімо так, так? Хтось працює важко, фізичне навантаження, хтось займається бігом, ходить, а хтось навіть дуже багато зараз у наш час людей, які сидять за комп'ютерами, і також сидіння в одній позі тривалий період часу дуже впливає на самопочуття. Так, значить, що потрібно для того, щоб займатися саме МФР? Для цього потрібні знаряддя. У мене є декілька. Це, значить, знаряддя такий <clears throat> рол, який предназначений для великих груп мишць, м'язів. Він такий не дуже твердий, є ще маленький рол, але в мене його, на жаль, немає. Але я задоволена тим, що в мене є, в принципі, досить. Та є такі м'ячики, є такий один м'ячик, який я використовую на верхню частину тіла в основному, і на обличчя навіть, скажу вам, дуже допомагає робити розслабляючий масаж обличчя. І є такий подвійний м'ячик, який я використовую не лише для верхньої частини тіла, так як і цей м'ячик, а ще використовую для ступнів. Тому що наші ступні, вони за цілий день витримують, виношують на собі дуже велике навантаження і відповідають за коліна, відповідають за ребра, відповідають за діафрагму, відповідають за шию. Дуже тісно пов'язані наші ступні з шиєю. І тому дуже рекомендовано починати взагалі тренування МФР знизу до гори. Чому? Тому що розганяє лімфатичну систему, так як наша лімфатична система дуже для нас потрібна, і пропрацьовувати кожного дня її також дуже рекомендую, тому що сама це роблю. І саме почнемо ми з нижньої частини тіла, а саме із ступні. І яким чином відбувається це тренування? Взагалі я роблю його вдома. І мені дуже зручно, якщо, наприклад, у людей, які дуже слабо тримають рівновагу, потрібна опора. Це можна використати за опору як стіну, як шкаф, будь-що, що є поруч, ви можете використовувати. Але так як я вже маю хист в цьому, то я вам покажу таким чином. Значить, наша задача покласти м'ячик таким чином, щоб нам було зручно розмістити нашу плоскість ступні повністю на цей м'ячик. І за допомогою всього <coughs> вісу, всієї ваги свого тіла я починаю такими вперед-назад прокручуваннями м'ячика. Одне прокручування м'ячика це вперед і назад, це вважається як один раз виконала цю вправу. Так? Запам'ятайте число 10, ми будемо орієнтуватися по цьому числу. Для чого? Для того, що 10 разів достатньо, щоб відчути, якщо є у вас якісь тригерні точки, больові відчуття в місцях, ми можемо звернути увагу саме на ті місця, які у нас тригерні, і пропрацювати їх на більше. Дуже добре. Ми за допомогою задньої ноги опори можемо задавати навантаження. І саме ось посерединці я відчуваю, у мене прям тригерна точка. Я її хочу трішки більше пропрацювати, і я можу зробити такі кругові оберти. Під час виконання цих вправ відчуття не дуже приємні, скажу вам чесно, але після закінчення самого тренування ви відчуєте, якщо спробуєте, це будуть прям такі кайфові відчуття, полегшення, розслаблення. Можна походити по внутрішній та зовній поверхності ступні, так, більше на зовню або на внутрішню частину. Можна потримати, зафіксуватися за допомогою задньої ноги, задати вагу і трішки постояти. Перейшла трішки ближче до п'ятки. Дуже добре. І завжди я все пропрацьовую на дві частини. Якщо я пропрацювала праву ніжку, я переходжу до лівої ніжки. Пам'ятаємо про число 10. 10 разів прокачуємо. З переду до заду це один прокат.
Для того, щоб відчути, ще раз повторюсь, наші тригерні точки. Дуже добре. Тепер постою трішки. Дуже круто, мені допомагає МФР, я завжди використовую після того, як я приходжу з тренувань після боксу. Я можу навіть це робити в цей же вечір, або я роблю на наступний день м'язово-фасціальне розслаблення. І мене це дійсно дуже рятує. Чому? Тому що там відбувається тренування на 1,5 години, і за це тренування немає відпочинку, завжди в русі і завжди на ногах. І дуже важливо відчувати повністю все своє тіло і виконувати в основному все на передній частині, на носочках. А для мене це важкувато, і тому мене дуже рятують такого роду тренування. Якщо людина займається цими тренуваннями на протязі довгого періоду часу, то можна сказати, що в неї вже рівень професійний. Так? Що це таке? Це коли людина знає вже свої місця, тригерні точки і вже орієнтується, як саме їх краще пропрацювати, і для цього вже навіть потрібно набагато менше часу витрачати на ці тренування. Також можна використати ось такий м'ячик. Він мені дуже подобається в плані того, що я за один рух пропрацьовую відразу дві частини, так? Зовнішню частину і внутрішню частину. І друга ніжка. Дуже добре. Переходимо до ніжок наших, але зараз ми будемо пропрацьовувати задню частину ніг, а саме це частина голені та наша ягодична мишця і бідро. Так? Приступаємо. Для цього ми беремо рол для великих крупних м'язів. Значить, наша задача присісти на коврик, покласти ніжку, але покласти, давайте, напевно, я переміщусь на цю сторону, покласти ніжку таким чином, На внутрішню частину м'яза і трішки вище ахілесової цієї точки. І виходить, друга ножка у нас для того, щоб тримати опору. І на ручки ми також підіймаємось, можна на кулачки, можна на пальчики, кому як зручно, і прокручуємо. Ми прокручуємо. Яка наша задача? Наша задача прокрутити від внутрішньої частини, не заводячи на підколінну частину зону, тому що там у нас знаходиться лімфатичний узел, і повернути на зовнішню частину. І таким чином ми пропрацьовуємо по кругу, скажімо так. І виходить у нас по внутрішній частині, переходячи на зовнішню, це один раз. Це у мене вже четвертий раз. Це рівень для початківців, а рівень для професіоналів, рівень про, це коли ми можемо поставити ліву ніжку, наприклад, на праву ніжку і надавлюючи своєю вагою, ми пропрацьовуємо. Із внутрішньої частинки на зовнішню, і з внутрішньої на зовнішню, і з внутрішньої на зовнішню. Дуже добре. Тепер я перейду на ліву ніжку, розвернуся. Так, поклали. Більше до внутрішньої частинки, поставили іншу ніжку і починаємо 10 разів, для того, щоб відчути свої тригерні точки, якщо вони є. Дуже мені подобається тренування по МФР, тому що реально після них приходить такий релакс. Я себе відчуваю набагато краще, тому що в мене дуже активний спосіб життя. Я займаюся танцями, займаюся боксом, займаюся у спортзалі. А ще я займаюся зі своєю дитинкою, з чоловіком кожного дня в іншому направленні проводимо час. І, звичайно, це все нагрузка на наші ніжки. І дуже круто, коли ми не лише доглядаємо за собою з точки зору краси, а ще й з точки зору здоров'я, так? Я вважаю це дуже важливим аспектом Ой, я прям відчуваю ці тригерні точки. Можна затриматись. Так, дуже добре. Піднімаємося трішки вгору, пам'ятаємо про частину під колінкою, ми її не зачіпаємо. Також наша друга нога задає вагу. За допомогою кулачків ми задаємо напрямок і пішли із внутрішньої на зовню, із внутрішньої частинки на зовню, із внутрішньої на зовню. Але найбільш така хвилююча тригерна точка в місцях з'єднання сухожиль знаходиться ось тут, особливо у дівчат, які сідають на шпагати, займаються згибаннями різного характеру, так? То можна тут навіть отак от повністю всією вагою, ще можна навіть ніжку сюди поставити і пропрацювати. Можна навіть постояти трішки тут. Дуже добре. Це така моя паличка-виручалочка. Якщо ви спробуєте, ви зрозумієте, про що я. І, можливо, будете використовувати в повсякденному житті, повишаючи рівень свого життя, так? Бо якщо ми себе відчуваємо здоровими, бодрими, енергійними, то і рівень життя у нас ж покращується. Дуже добре. Тепер перейдемо на передню частинку ніг, а саме берцова частинка і квадріцепс ми зараз пропрацюємо. На берцовій частинці треба бути обережним і уважним. Чому? Тому що у нас тут кісточка, так? А наша задача розмістити свою ніжку таким чином, щоб наша м'язовий пласт був на ролі. І пропрацьовуємо його, не попадаючи на кісточку, бо наша задача пропрацювати саме м'яз. Дуже добре.
Так. Переходячи з зовнішньої на внутрішню частинку. Дуже добре. Тепер я переходжу на іншу ніжку, розвертаючись, щоб було видно. Поклала ніжку на м'язову внутрішню частинку і пішла, і перевернулась. Так, зараз так зручніше. Раз, один, два, один, два, один, два. До речі, я забула сказати про те, кому не можна проводити це тренування. Не можна проводити це тренування людині, яка має запалення, а саме температуру вище 37,5 градусів, коли відбуваються запальні процеси в організмі. Не можна використовувати це тренування для людей, у яких є варикоз ніг, а саме четверта стадія. А також не можна використовувати це тренування людям, у яких були переломи в ближайший час, і стан не дозволяє проводити це тренування. Так, дуже добре. Тепер переходимо до двоглавої частинки, передньої частинки ноги. Яким чином це відбувається? Наша задача, нам треба лягти, а краще всього ще перейти на лікті. Наступна ніжка, в даному випадку права ніжка як опора, і прокручуємо. І можемо відчувати отут на місцях з'єднання можуть бути тригерні точки, тому наша задача їх пропрацювати. Зовнішня. У мене от на зовнішній частині двоглавої мишці завжди тригерна точка. Зараз я піднімусь трішки вище. Ось таким чином я її хочу пропрацювати.
Ой, прям відчуваю такі больові відчуття дуже яркі. Але ж я вже вам казала, що після тренування відчуття будуть неймовірні. Так, переходжу до іншої ніжки. Також відразу хочу до зовнішньої частини двоглавий. Це прям такий кайф. Больовий кайф, я б сказала так. Так. Дуже добре. Можна лягти, до речі, на дві ніжки, прокачатися таким чином. Так, і тепер я вам так розкажу, я тут робити цього не буду, але можна ще покласти, значить, на мат наш валик і лягти на спинку, але на поясничний відділ ми не лягаємо. Ми лягаємо трішки вище, і наша задачка роздвинути ніжки, поставити на ширині всього мата, по бокам, покласти ручки за голову і таким чином прокатитися, будуть відчуватися похрущування хребта. Так? І коли ми назад повертаємося, наша задачка підняти трішки догори голову. Коли повертаємось в цю сторону, голова опускається. Тут підіймається, тут опускається. Пропрацьовуємо зону місця біля лопаток, тому що це зона, яка сама частіше у нас хвилює, турбує нас, так? Дуже добре. І також за допомогою м'ячиків можна пропрацювати, до речі, повністю передню частину, грудні мишці, ребра можна пропрацювати, можна пропрацювати дельти. Яким чином це відбувається? Ми ставимо м'ячик на ту мишцю, групу мишць, які ми хочемо пропрацювати. Беремо, наприклад, лівою ручкою, правою фіксуємо з невеличким таким натисканням і по кругу пропрацьовуємо кожну частинку.
Дуже зручно, до речі, цим м'ячиком пропрацьовувати, покласти м'ячик ззаді і затулитися, притулитися до стіни. І зажимаємо за допомогою стіни нашого тулуба м'ячик і також задаємо темп рухи там кругові чи вниз до гори, пропрацьовуючи кожну тригерну точку. Ну що, в принципі, це таке було коротке ознайомлення з базовими речами для тренування МФР. Бажаю всім добра, щастя, миру та енергійного самопочуття. До нових зустрічей!